Вадим ПРИСТАЙКО, дипломат, міністр закордонних справ України дев'ятнадцятого-двадцятого років, надзвичайний і повноважний посол України у Великій Британії двадцятого-двадцять третього років. Пане Вадиме, доброго вечора та слава Україні!
Добрий вечір, героям слава. Дякую, що запросили.
Сьогодні весь світ аналізує зустріч Дональда Трампа та китайського лідера Сі Цзіньпіна, ну або, як кажуть американці, Ші Цзіньпі, Сі, Ші Цзіньпіна, та, в американському форматі. І зараз, насправді, думки хитаються, і хитаються все ж вони в бік того, що, скажімо так, потужнішу позицію на цих перемовинах мав Сі Цзіньпін, який, в принципі, досяг оцього річного торгівельного перемир'я, нема торгівельної війни, не буде на рік, та, а особливо враховуючи, якими там мірками часовими живуть китайці, то для них там рік, два, три перетерпіти, поки там є ця влада в Сполучених Штатах Америки, то для них це абсолютно, ну, це незначущі величини для країни, де поки що нема виборного процесу, на відміну від Сполучених Штатів Америки. Але загалом, що ви побачили? Чи, скажімо так, є позиція Сполучених Штатів і думка Дональда Трампа такою, яка може змінювати політику для нас найважливіше, в першу чергу Китаю, стосовно війни в Україні?
Ви знаєте, дійсно, про те, що вони зустрілись, це вже великий прогрес, серйозне досягнення. І багато країн, затамувавши подих, дивились, чи відбудеться зустріч. В принципі, дві найбільших економіки, скоріш за все, дві найбільших зараз потуги в світі про щось домовляються. І треба визнати, що, в принципі, результат, що не менше по відношенню до китайців і до американців, він позитивний. Безумовно, навряд чи треба очікувати, що прямо так позитивно дванадцять з десяти, як сказав Дональд Трамп. Але, в принципі, те, що їм вдалося зменшити навантаження на економіку двох країн, а значить на весь світ, це вже позитивно. Економіка, скоріш за все, не піде в рецесію, трошки відступить ця війна. Але разом з тим я не став би перебільшувати силу потугу Китаю, тому що в кінці кінців це ж американці запровадили високі такі тарифи, це ж вони оголосили війну. Так, вони відступили, але ініціатива, в принципі, залишається за ними. І про це можна було довго говорити, якби у нас з вами не була війна, ми б спостерігали за тим, як розвивається економіка і наскільки ми залежимо від її гігантів. Насправді, багато глядачів сказали, що те, що взагалі Україну обговорювали, на відміну від Тайваня, який, повірте, зараз сидять люди просто в жасі в Тайбеї, не знають, що, що робити наступне, як, як рятуватись, чи що треба рити тут, не знаю, окопи на самому острові. Це вже позитив для нас. Те, що вони не досягли успіху в цьому обговоренні, ну а який успіх ми розраховували? Безумовно, ми би хотіли, щоб президент Трамп не сказав так, як він сказав. Це не тільки образливо для нас, але звучить трагічно, що їм треба трошки дати повоювати. Але за великим рахунком, що не менше, ми позбулися ще одної ілюзії. І от зустріч двох цих лідерів не призведе до завершення війни, нам треба воювати з Росією і не забувати про Мадуро.
Пане Вадим, ну але от знову ж таки, якщо дивитися глобально на цю ситуацію, ну по суті Трамп вже обіцяв Китаю, якщо Китай не відмовиться від енергоносіїв з Російської Федерації, там п'ятсот відсотків тарифів, мит, та? А зараз про це нічого не йдеться і, в принципі, навіть немає ну, на повістці після цієї зустрічі Трампа та Сі Цзіньпіна розмови про те, що Китай має відмовитися від російських енергоносіїв. А водночас ми чуємо, і мене вона дуже насторожила, я би зараз хотів саме про це вас запитати. Ця фраза перша, перша фраза Дональда Трампа стосовно війни в Україні після зустрічі з китайським лідером про те, що, ну, там не, не, не пряма цитата, що вони б'ються, і це знову він повторив, іноді треба їм дати боротися, бо вони борються, це, ну, він же в схожому контексті свого часу висловлювався.
Казав.
Е, таке враження, знаєте, ну, в мене перша думка закралася, що е, умовно Сі Цзіньпін йому натякнув, або вони це проговорили, що е, давай дамо виріш... давай дамо вирішитися все на полі бою. Ну, от така в мене була перша думка.
Я думаю, що це все має коріння в тих неодноразових заявах президента Путіна про те, що він доб'ється свого. Він говорить з позиції сили, і до того, поки наші партнери і взагалі партнери в світі не зрозуміють, що він продовжує наполягати і умовляти крокодила, який збирається щось проковтнути гарними словами, немає ніякого сенсу. В якомусь контексті ви можете назвати це прозрінням. Да, воно запізнилось, так воно мало бути, на нашу думку, автоматично у Сполучених Штатів, бо вони багато разів пробували заглянути в очі і все інше. Але дивуватися в тому, що реакція китайського лідера мала охолоджуючий ефект, ну я би не став. Ми ж з вами усвідомлюємо, що ідеологічно Росія близька до Китаю. Питання нафти – це тільки питання одної частини. Ви ж помітили, як Трамп одразу прив'язав Індію. І він сказав, що Індія теж себе дуже гарно поводить, що вони щось, якісь кроки вони роблять. Але, очевидно, для нього, для Трампа більш важливо те, що він продає зброю, він про це теж прямолінійно заявив, ну, з такою прямолінійністю, яка нас задіває, ну це реально. І те, що він на щонайменше на рік буде отримувати рідкоземельні матеріали, які стратегічно важливі для нього. Він печеться про себе. Він президент Сполучених Штатів. Все, що важливо для нас, що цей етап пройдений. Ми довго зачаровувалися, чекали цього як манни якоїсь з небес, що нарешті вони зустрінуться і він переконає позбавити Росію підтримки. Але за великим рахунком, навіть підтримки як такої Китай не бачить.
Угу.
Китай купує нафту, і Китай сказав, що ми не можемо дозволити, щоб Росія програла. От і все. Але він точно не сказав, що ми зробимо так, що програла Україна. От розставивши це в своїй голові, треба виходити. От сьогодні, на сьогоднішній момент саме такі умови.
Минулого тижня ми всі, ну, раділи, так, після оголошених санкцій стосовно Російської Федерації з боку Сполучених Штатів Америки, тому що два великих гіганта, і нарешті казали ми, що от, ну, це вже матиме якийсь, якийсь наслідок. Зрештою, була якась розмова про те, що буде зустріч Трампа і Путіна, а потім від цього відмовилися. Пане Вадиме, а от що, ну, що далі буде? Тобто, як Трамп буде себе поводити? Тому що, ну, ми бачимо, що Росія на це, ну, ніяк не зважає. Тобто ми говоримо про якусь далеку перспективу, що має бути ефект від санкцій, але якоїсь там сильної реакції, страху, ну, поки що нема. Як от можуть розгортатися події? Що ви зараз бачите?
По-перше, все рівно зустріч точно буде.
Угу.
І якщо ви помітили, то навіть Трамп казав, що я ввожу прямо такі пекельні санкції, страшно просто про це говорити. Але якщо Росія надумається, то може це все повернути, і вони не одразу починають діяти. Але головне, що росіяни зрозуміють. Розуміють, якщо Путін не хоче цього розуміти, розуміють економісти, розуміють бізнесмени. Всі ці санкції мають серйозний кумулятивний ефект. Більше того, вони розраховані на майбутнє. Якщо ви помітили, європейці як формулюють, що їх задача – це взагалі відмовитись з певного року, там двадцять сьомого, неважливо, з певного року взагалі відмовитись від газу і нафти. І оцей сигнал, який посилається по всьому світу економістам, що будь-які інвестиції, які ви планували, будь-які великі торговельні операції, будь-які виходи в Росію, подумайте, починаючи з такого-то року вона буде позбавлена можливості отримувати закордонні гроші за продаж своїх енергоносіїв. Або вона настільки буде прив'язана до Китаю і Індії, що вам там, європейцям, американцям, іншим не місце. І так далі. Оці всі кроки, які вони безумовно шкодять. Ви правильно кажете, як це вирішує питання прямо зараз? Ніяк. Це просто тло, на якому може виходити з того, що економіка Росії, у нас є з вами підтвердження, що вона почуває себе погано, і якщо у нас знайдуться з вами сили протистояти їм, то їх економіка наша підтримується нашими закордонними партнерами, а їх стає все гірше і гірше. Безумовно, поки товстий схудне, як гладкий схудне, так тонкий вмре. Є проблема в цьому, ми маємо просто усвідомлювати, що нам потрібно зробити прямо зараз. От прямо зараз нам потрібно переконати європейських партнерів взяти ці гроші, заморожені російські, допомогти українській економіці, українському оборонному сектору і допомогти нашій власній з вами мобілізації, щоб ми протистояли там, де ми слабкі, кількість людей на фронті.
Угу.
Пане Вадим, якщо зараз загалом аналізувати ситуацію, яка складається от світ, світовій геополітичній парадигмі ми розуміємо, що є е, Китай, який, знову ж таки, і його лідер, який, знову ж таки, не залежить від виборчого процесу. А є Російська Федерація, яка не залежить від виборчих процесів, ну, її керівництво. А, є Дональд Трамп, який е, залежить від е, виборців, і Китай може завдавати і робити такі санкції, які впливають, ну, зокрема, на цей сільськогосподарський сектор е, Сполучених Штатів Америки, а фермери це є е, ну, одним із важливих виборців Дональда Трампа. От е, якщо аналізувати загалом цю геополітичну шахівницю, е, в кого ініціатива? У... І ми маємо на це повне право, враховуючи, що відбувається в нашій державі, називати це віссю зла, яка, яка може діяти за тими правилами, які, ну, які, які їм хочеться і заманеться. Але вони все одно не мають такої технологічної, вочевидь, хотілося б в це вірити, переваги, як колективний Захід. Чи все-таки колективний Захід демократії, які, до яких, до чого ми, в принципі, прагнемо все життя, от в кого ініціатива?
Якщо спростити ваше запитання, то це може звучати так. Чи ми правильно з вами зробили тридцять років тому назад вибір, намагаючись стати частиною ліберально-демократичного табору?
Угу.
Чи треба було залишатись з цими, які, можливо, зараз виглядає, як мають ініціативу? Я хочу сказати, що, в принципі, рішення наше вірне, і воно свідчить, про, говорить про те, що ми, в принципі, сподіваємось не залежати від одного лідера, який може помилитися. Не так все просто в Китаї. Немає такого, знаєте, що усі повної переваги і ротації, які традиційно були, відбувались, він дійсно теж пересидів. Це за Китай окремо, але нам не до його проблем. Так само ми з вами поговорили, що в Росії є проблеми системні, економічні, які при-, можуть призвести в кінці кінців до того, до чого призвело Радянський Союз, доволі обмежена війна в Афганістані і невелика катастрофа по рі-, по рі-, по міркам світу в Чорнобилі. Тобто все це можливо. На це не можна розраховувати, це не можна складати собі, знаєте, як от чорний лебедь прилетів чи два, і вже після цього нічого не буде. Але те, що у нас є запас міцності і створений нам з вами стратегічна глибина, з якої нам постачається зброя, за яка фінансується більше половини нашого бюджету, навіть від європейських партнерів, це теж правда. І не треба впадати в відчай. Не забудьте, будь ласка, що російська економіка не більше економіки Іспанії. Тільки Іспанія не витрачає шалені гроші на підтримку ядерного щита і операції терористичні по всьому світу. От в цьому є бачення того, що в принципі сили рівні, якщо сказати, ну, що не менше на цій, в цій частині світу. І більше, знову, ми не воюємо з Китаєм. Китай може відносити до Росії, вони не є нашими ворогами. У нас є конкретний ворог, Росія, яка намагається продемонструвати, що проти Заходу вони воюють разом з Китаєм. Це не так.
В одному з інтерв'ю в медіа, яке з'являлось нещодавно ваших, ви говорили про те, що ось ці всі ядерні випробування, погрози ядерні, які Росія час від часу озвучує, а зараз була історія про цю їхню ракету, яку вони там запускали, випробовували, що це спрямовано в першу чергу на те, щоб там знову ж таки Китаю щось показати, показати, що вони можуть, от розкажіть більше, і як це працює на Сполучені Штати Америки. Ну, бо розуміємо, що світ, ну, логічно, що боїться цієї ядерної загрози, тому що, як кажуть, що це там війна е, одного дня, так? Тобто тут може все статися дуже миттєво, і звісно, що ніхто не хоче, щоб до цього дійшло. Але ну, от, от що в цьому плані, що, які загрози?
Я маю на увазі, я маю на увазі, що Росія все ж таки е, далека від того, щоб бути реальним партнером е, на рівних говорити з Китаєм. Єдина перевага, яка є до цього часу у, Радя... у Росії, колишнього Радянського Союзу, це значно більша кількість ядерних зарядів і така, знаєте, потуга, яка примушує, зокрема, і президента Трампа говорити. Інакше, насправді, запропонувати у вигляді партнерства з Китаєм Росії, крім свого Сибіру, а очевидно, це призведе до, знаєте, сирьового придатку для, для Китайської імперії, більше нічого немає. Саме тому от відчайдушно демонструються ці переваги, які мають когось в чомусь переконати і залякати. Ну, але через те, що ці, ці вже погрози повторювалися декілька разів, і, в принципі, вони не викликають вже зараз станом ні у кого, і, знаєте, дрожі ніякої, всі розуміють, що, можливо, є якась одна перевага, але ядерна зброя, скоріше за все, ніколи не буде застосована. В конвенційній війні, яка зараз відбувається, невелика країна Україна, порівняно невелика, здатна захистити себе. Як дуже цікаво заявив колишній командувач Збройних сил Британії, що якщо равлика відпустити з кордону між Україною і Росією, він вже дістався до Варшави значно раніше, ніж росіяни просуваються. Китайці це теж визначають, порівнюють і роблять свої висновки. Саме для того Путін намагається бути близьким, намагається приїхати, намагається запросити лідера китайського на парад, щоб продемонструвати потужність, тому що інших переваг ні економічних, ні етнографічних, ні, ні кількості людей, ні, ні впливу по всьому світу більше, ніж Китай, у нього немає. Він боїться, що він втратить оце відчуття партнерства з Китаєм і перетвориться просто на забезпечення сирових потреб цієї імперії, яка як індустріальний такий локомотив розвивається.
Пане Вадиме, в своїй попередній відповіді ви справді м- зачепили важливе, і я, ну, ну, про це також треба проговорювати, про е, вибір тридцять років тому. Я зараз абсолютно, ну, от одразу хочу відрізати, щоб ніхто там раптом не подумав, що е, ну, ми тут зараз будемо з вами дискусію розводити, чи ми мали в інший бік подивитися не на захід, а на схід. Та? І якби ми подивилися на захід, на схід, то все, е, ну, війни би не було, очевидно, але ми би і державою не були.
Це також очевидно. Як Білорусь, ну, суверенною державою точно не були. На папері, можливо, би і лишилися. Але є приклади пострадянського простору. Це, напевно, найбільш яскраві – це Азербайджан і це Казахстан, які подивилися, умовно кажучи, і, ну, особливо, в, в, якщо брати Азербайджан, вони і на схід особливо не подивилися, і на захід вони не подивилися, вони знайшли там, умовно, південного, південно-західного партнера, якщо вже так зовсім географічно дивитися. А якщо розглядати цей, е, ну, тобто, чи, чи, чи розглядали ви для себе цей варіант, ну, враховуючи, що ми, знаєте, ми хочемо, щоб, ми хочемо, щоб Захід був нашим союзником, але ми бачимо, що е, вони нам допомагають, ми абсолютно вдячні. Але вписуватися, ну, такими простими термінами е, висловлюватися, вписуватися вони також за нас не готові. І ми бачимо, що у Росії є там, умовно, південна, північна, перепрошую, Північна Корея, яка там готова і солдатів поставляти, і зброю. Чи думали ви про якийсь третій альтернативний сценарій, який, можливо би, скажімо так, ну, забезпечив би більший рівень безпеки нашої держави?
Ну, це цікава розмова, очевидно, не для формату передачі, який у нас зараз є. З задоволенням з вами про це поговорю, тому що це без жартів. Це дуже серйозна розмова, яку ми чи то боїмось вести в Україні, чи ми думаємо, що і так все зрозуміло. Ні, з кожним днем ми маємо пояснювати собі, чому ми обираємо такий шлях, і це підтримує наш, на нашому шляху. І віра в те, що це правильно, правильно. Те, що ви назвали приклади, знаєте, як всі аналогії, вони всі несправедливі. Ну, в цьому випадку Туреччина, яка формально не вписувалась за Азербайджан, є не просто південним, це є лідер тюркського світу, який Туреччина і будує. І, очевидно, Азербайджан, розуміючи, що вони є теж тюрки і фактично братерський нарід, він вписується так само, як ми з вами вписуємося в ту західну цивілізацію, з якої нас видернула історія, але ми туди належимо. В цьому контексті немає протиріччя між тим, що роблять е, тюрки взагалі широко, оце весь напів, напівмісяць, починаючи з Туреччини і йдучи через всю, знаєте, через Алтай туди, ці гори і в цю російську частину, що дуже турбує росіян, повірте мені, зростання цього тюркського світу. Вони самі настроїли навколо себе так багато ворогів. Вони з невеликого плем'я розвивались шляхом захоплення чужих територій і за це мають зараз платити. На превеликий жаль, найбільш важливим, цінним для них призом є Україна. Можемо гордитися цим, але приходиться це захищати. Те, що ми не завжди можемо знайти спільну мову з такими нашими найближчими братами, як, наприклад, поляки, дуже важливі для нас. Но треба над цим, м'яко кажучи, зчепити зуби і попрацювати. Ми не можемо собі зараз цього дозволити. І взагалі треба розібрати свої історії, і знайти собі все ж таки місце і більше не задавати це питання, чи ми до одних, чи ми до інших. Зараз точно про це пізно думати. Нам треба стати членом Є С, ідеально частиною НАТО, потрапити під ядерну парасольку, тому що свою ядерну парасольку ми позбулися з багатьох причин, які зараз немає сенсу говорити. Оці всі визначені напрямки, просто їх треба робити. Знаєте, от як британці кажуть, от замовкнути, зчепити зуби і продовжити працювати.
Минулого тижня якраз був теж саміт, який стосувався Є С, так, президент Зеленський був там присутній. А ну, яка от перспектива наша найближча? Що буде після Нового року, так? Тобто я вже розумію, що там два місяці до завершення цього чогось категорично нового точно в цьому напрямку не відбудеться. А, але над, над чим маємо працювати? Бо ну, нібито всі і за, але є, є свої нюанси.
Я не хочу підміняти, підміняти, знаєте, питання і намагатися сказати, що дивіться, що б там не відбувалося на фронті, у нас є інше позитивне. Є достатньо людей, які говорять позитивні речі. Наша задача, я, я впевнений, по-перше, з Європейським Союзом дуже просто. Ми з вами вже є частиною Європи, нам треба пройти через дуже складний, бюрократичний, на ньому буде багато перепон, буде Угорщина, буде Словаччина, згадають якісь сільськогосподарські інші великі країни свої старі образи, але ми все рівно станемо частиною цього співтовариства. Воно теж по само по собі не ідеальне, але там великий запас людський, там п'ятсот, там півмільярда населення європейців, наших сусідів і тих, до кого ми належимо. Росія порівняно зі своїми ста двадцятью шістьма мільйонами, це навіть не порівняно ні ринок, ні ринок людський, ні ідей, нічого. Все, забули, пішли в цю сторону. Зараз все, що нам треба зробити, зосередитись. Є спеціальні люди, які займаються, дипломати, переговірники, які займаються Європейським Союзом. Наша задача – це зосередити всі зусилля на війні. Як ми з вами бачимо, ніхто нашу війну за нас вигравати не хоче. Дякуємо, що вони допомагають, але це наша з вами війна, нашого покоління, нам її воювати.
Угу.
Знаю, що це дуже складно. Ми вже, я уявляю собі, наскільки зараз люди, які навіть дивляться, думають, що, Боже, що він говорить, ми чотири роки воюємо.
Так.
Повірте, зараз немає просто іншого виходу. Якби у нас був інший вихід, ми б його вже ним скористалися.
Пане Вадим, ще одне запитання вже на завершення нашої розмови. Абсолютно зрозуміло, як ми маємо в цій ситуації діяти. Ну, в нас особливо і вибору нема. Тут вибір шукають ті, хто хоче просто втекти, напевно, від реальності всередині нашої держави. Водночас ми розуміємо, що дуже часто від реальності намагаються втікати в Європі, та в першу чергу в Європі, і, до речі, також в Сполучених Штатах Америки, особливо після зміни влади, про те, що там, умовно, там є Великий океан, який захистить, але в економічних зв'язках, та без Європи буде складно Сполученим Штатам Америки. Як ви гадаєте, чи настало вже перше питання усвідомлення того, що, ну, Європі не уникнути е, цих процесів, і якщо вона не буде готуватися до війни е, з Росією, то Росія прийде з війною до них. А по-друге, чи в, остаточно зрозуміло у Сполучених Штатах Америки, що цей е, такий імпульс, який вони подавали на початку президентства Дональда Трампа е, вустами того самого Джей Ді Венса стосовно того, що Америка хоче від, від дистанціюватися від Європи, і була критика, що Європа там, мовляв, ну, по суті, паразитує на фінансових можливостях і оборонних можливостях Сполучених Штатів Америки. Чи відбувся остаточний е, злам цієї концепції і розуміння того, що все-таки буде, ну, не може Сполучені Штати Америки існувати без Європи, не може Європа, ну, в Європі було це розуміння, що це чим більш монолітний став колективний, колективний Захід саме зараз, в останні місяці?
Ні, не став. На превеликий жаль, Сполучені Штати не, для себе цього не зрозуміли. І підтвердженням цьому є слова президента Трампа зараз під час зустрічі, або скоріше по закінченню зустрічі з Сі, коли він сказав, що ця війна, говорячи про війну між Росією і Україною, не є нашою війною, ми в ній нічого не втрачаємо. І тут він за кому каже, ми більше того, ми навіть отримуємо дещо, бо ми продаємо зброю НАТО, а вони передають Україні. Ну, вибачте, він просто цими словами показує кожному аналітику, що він в своїй голові відокремлює НАТО від Сполучених Штатів. Він має на увазі НАТО – це умовні європейці плюс канадці, про яких він взагалі говорить як п'ятдесят перший штат. Це про Сполучені Штати. Вони все ще, все ще вірять, що вони самі на своєму острові захищені, вони зможуть переламати хребет, і я вас запевнюю, вони змогли би, якби Росія надумала їх атакувати. Тепер наша, наша більша проблема – це європейці. Але тут, я хочу сказати, тут позитивні новини. Тому що через багато-багато років, навіть не чотири роки нашої війни, а більше років, з самого початку, як ми говорили, що подивіться, це війна, це початок, це зелені чоловічки, це все. Вони набагато, вони зробили, ну, гігантські кроки. Подивіться, як ми що з вами могли очікувати, що бельгійський міністр оборони заявив, що ми зможемо як НАТО знести з, з, з землі Росію, зрівняти їх. Це настільки незвично. Подивіться, Швеція, Фінляндія, які гордили своїм нейтралітетом, вступили в альянс, захистились і самі посилили цю європейську, щонайменшу частину. Франція заявляє, що вона завершить підготовку для відправки солдат до нас з вами, про що ми мріяли і говорили два роки назад, над нами сміялись навіть в прямому ефірі. Оцей весь, весь етап боляче, через наші з вами смерті, через руху, але він рухається. І весь цей час вони нас підтримують. Якщо вони ще зможуть знайти собі варіант, як забрати гроші і посилити, це зовсім інший об'єм коштів, які нам з вами потрібні для наступного виживання.